Доброго дня. У зв'язку з тим, що може не вийде е, онлайн або підключитись до обговорення, е, хочеться, ну, по-перше, привітати всю компанію, що зібралася для обговорення е, питань створення системи. Е, І трошки, ну, по-перше, хто я? Я Олександр Мельник. е, Давно вже займаюся справами ГІС Асоціації України. У нас дуже багато було ініціатив по, по подібних напрямках і так далі. Зараз, ну, приходиться бути <laughs> біженцем аж у Фінляндії. Тобто, от я зараз з свого робочого місця роблю це інтерв'ю. Ну, кому буде корисно, розповім. Е, так от, е, пропозиції вже писали. М, Ну, я писав, тобто е, моя пропозиція все ж таки розпочати одразу з якогось макетування. Тобто зробити е, якийсь ескізний проект на базі чи існуючої, чи взагалі якоїсь е, нескладної системи, щоб з'ясувати можливості. Це перше. По-друге, е, знов звернення. Будь ласка, робіть викладення е, короткі, тобто інформаційні системи працюють на коротких визначеннях. Е, Потім воно розгорнуте буде десь там представлено, тому що, ну, от зараз приходиться звідси допомагати впроваджувати системи. М, В одному із місць поблизу Дніпра, ну, можна сказати, е, вживу відбувається вся ця, <clears throat> всі ці страждання відносно створення, забезпечення і так далі. О, І прикладів, прикладів не один, тому що безпосередньо займалась, ну, займався я особисто і планувальними рішеннями, і впровадженням е, містобудівного кадастру і так далі. Е, Ще раз вітаю. Якщо з- буде можливість, я долучусь обов'язково.